Портнов потрапив у списки Портнова. Мотиви вбивства можуть бути різноманітними. Портнов мав численні конфлікти через свою політичну діяльність, зокрема через вплив на судову систему України. Список Портнова, як відомо, це був список на вбивство. Українська влада уникала всілякого тиску на Портнова. Вітаю, друзі! Позаплановий випуск. Поговоримо про вбивство Портнова. Отже, Портнов потрапив у списки Портнова. Вбивство цього пана в Мадриді двадцять першого травня двадцять п'ятого року викликало широкий резонанс, адже ця подія має глибокі політичні і кримінальні підтексти. Портнов відомий як екс-радник Віктора Януковича та один з архітекторів диктаторських законів дві тисячі чотирнадцятого року, був контроверсійною постаттю, пов'язаною з корупційними скандалами та підозрами в державній зраді через його ймовірну роль у російському вторгненні в Крим. Пригадуєте, він готував газові угоди з-, разом з Юлією Тимошенко і юристом Тимошенко, таким собі Власенком. Власне, газові угоди, які підмахнула Юлія Тимошенко, і були передумовою харківських угод про здачу, по суті, Криму, адже ці харківські угоди забетоновували присутність російського флоту на території України. Отже, смерть Портнова біля елітної American School Madrid, де він отримав п'ять куль, виглядає як спланована операція, що породжує питання, хто стоїть за цим і чому це сталося саме зараз. Мотиви вбивства можуть бути різноманітними. По-перше, це може бути зведення рахунків, як припускають іспанські ЗМІ. Портнов мав численні конфлікти через свою політичну діяльність, зокрема через вплив на судову систему України та зв'язки з Росією. Його внесення до санкційного списку США за акт Магнітського у двадцять першому році вказує на причетність до корупції та порушення прав людини, що могло створити ворогів України, чи що могло, по суті, ну, створити його персональних ворогів серед українських та міжнародних еліт. По-друге, не можна виключати політичний мотив. Портнов залишався активним в медійному просторі, зокрема через зв'язки з проросійськими силами, що могло зробити його мішенню для тих, хто прагне усунути впливові проросійські фігури в умовах війни Росії та України.
Нагадаю, що Портнов – це автор так званих списків Портнова. На його заклик проросійська мережа в Україні почала створювати е, списки українських активістів, викладачів української мови та літератури, істориків. Після захоплення частини українських територій саме за списками Портнова пішли по адресах е, до людей із цих списків. Отже, список Портнова, як відомо, це був список на вбивство. І в цей список потрапив тепер сам Портнов. Час вбивства також викликає підозри. У двадцять п'ятому році війна в Україні триває, геополітична напруга між Росією та Заходом загострюється. Портнов, який після дві тисячі чотирнадцятого року жив у Росії та Австрії, згодом переїхав до Іспанії, міг бути залучений до таємних операцій чи переговорів, що робило його незручним для певних груп. Наприклад, його нещодавне переоформлення майна в Україні на дітей могло свідчити про спробу убезпечити активи перед можливими загрозами. Крім того, відмова української влади запровадити санкції проти нього, попри петиції, могла посилити напругу серед патріотичних сил в Україні. Нагадаю, що українські активісти зібрали необхідні двадцять п'ять тисяч підписів і дуже швидко для того, щоб проти Портнова були введені санкції. Сам Портнов повернувся в Україну після повернення у владу Володимира Зеленського. І його вважають безпосереднім організатором судового переслідування Петра Порошенка, президента України. Найголовніше, що Портнов, по суті, вважався головним тіньовим юридичним радником, оскільки він мав величезний вплив на судову систему і, по суті, афілійовані з ним люди позаймали великі посади вже в часи Зеленського, тобто вони уникли люстрації Порошенка. Частина деяких персонажів перевели в Де Бе Ер, наприклад, і там вони вже проявляються як руйнівники української державності. Тому е, головне, що, головне, що Портнов мав точно ворогів в націонал-патріотичному таборі, бо починаючи з Бучі, Ірпеня, е, е, Олешок, Херсона, величезну кількість людей окупанти розстріляли, людей, вписаних в списки Портнова. І тут проблема в тому, що українська влада уникала всілякого тиску на Портнова. Портнов залишив, Портнов на початку війни залишався вхожим в офіс Зеленського. І очевидно, що його метою було зустріти перемогу росіян і, ну, взяти участь в перерозподілі портфелів. Оскільки ніякої перемоги не, не трапилося, на початку червня Портнов і його родичі спокійно залишили територію України. Тобто Банкова залишалася боржником Портнова весь цей час і, і залишається навіть у ситуації, коли він загинув. Тому е, питання, як тепер будуть розвертатися інформаційні потоки, і чи в міжнародних медіа не виставлять саме українську владу винуватцем цього вбивства. Хоча сюжет може розвернутися і як особиста помста членів родини когось із загиблих із списків Портнова. Тому тут Портнов справді натягнув на себе таку глибу зла, але, що важливо, Портнов залишався носієм чутливої для Банкової інформації. І я думаю, що після цього вбивства хтось там почав чхати і кашляти на Банковій. Хто може бути замовником? Варіанти включають українські активісти чи спецслужби, які вважали Портнова зрадником. Ну, це, цей сценарій на поверхні лежить. Друге, російська агентура, якщо він став зайвим для Кремля. Третє, кримінальні структури, пов'язані з його фінансовими махінаціями. Метод вбивства стрілянина кілером на мотоциклі нагадує професійний замовний стиль, що посилює версію про політичний чи кримінальний слід. До речі, хочу сказати, що російський стиль – це найм е, іспанського криміналу для вбивства непотрібних, ну, людей, які заважають. Це якраз стиль іспанський і російський. Росіяни наймають іспанський кримінал, іспанський кримінал їздить на мотоциклах і валить наліво і направо із автоматів чи пістолетів. Тому, ну, це точно е, стрільба е, з мотоцикла, це <laughs> точно не стиль ес бе у. Тому е, звинувачувати тут українські спецслужби виглядає дивним. Якщо, а, а цього варто очікувати саме від Кремля. І чим, чим більше Кремль верещатиме про те, що це зробили українські спецслужби, тим більше українці будуть увірувати у існування українського Мосаду, що Кремлю не дуже вигідно, між іншим. Але й брати на себе, ну, так би мовити, натяками відповідальність за це вбивство теж вони не захочуть, бо це означає, що з Росією не можна мати справу. Коли ти починаєш колаборувати з Росією, рано чи пізно отримаєш російську кулю в потилицю.
Ну і чому зараз? Оце ще одне питання. Можливо, це пов'язано з активізацією розслідувань щодо його діяльності чи загострення конфліктів в політичних колах. Без офіційних даних від іспанської поліції важко зробити остаточний висновок, але вбивство Портнова виглядає як відлуння його темного минулого, яке наздогнало його в елітному передмісті Мадрида. Що цікаво, що зрадники України не тікають в Москву, бо в Москві їх куля російська знаходить ще швидше, ніж в Мадриді. Чому ж вони, зраджуючи Україну, тікають в Європу, в яку прагне весь український народ? Як вони розраховують співіснувати із державою Україна в одній з країн Європейського Союзу? Оце найбільша інтрига. Вони спочатку вчиняють зраду, вчиняють злочин проти України, а потім збираються співіснувати в Європейському Союзі з державою Україна. Безкарно співіснувати. Так не буває. Переможемо, друзі. Не забувайте про підтримку Збройних сил України.